Вітаю вас, друзі! тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у Франції почалася подія, яка розділила історію нового часу на дві частини – Французька революція кінця вісімнадцятого століття. Вона стала поштовхом до кардинальних змін в історії Європи та всього світу, а наслідки подій цієї революції впливали на розвиток країн усього світу аж до двадцятого століття. Отож, сьогодні дізнаємося про причини та початок Французької революції кінця вісімнадцятого століття. Для того, щоб зрозуміти, якими були причини Французької революції кінця вісімнадцятого століття, необхідно ознайомитися з тогочасною ситуацією в країні. Наприкінці вісімнадцятого століття Франція розвивалась як абсолютна монархія, тобто королівська влада не знала обмежень. Король міг запроваджувати і збирати будь-які податки, видавати і скасовувати закони, оголошувати війну та укладати мир, вирішувати всі адміністративні і судові справи. Сукупність особливостей державного і суспільного устрою Франції в цей час визначають як панування старого порядку. Адже суспільство, як за часів середньовіччя, було поділене на три стани – духовенство, дворянство і так званий третій стан. Привілейовані стани духовенство і дворянство були звільнені від сплати податків і могли обіймати вищі посади в державі. Водночас усі інші, третій стан, що становив дев'яносто шість відсотків усього населення, були абсолютно безправними. А до цього стану належали не лише селяни і ремісники, але, наприклад, і купці, банкіри та власники мануфактур. Останні, буржуа, володіли неабиякими статками і справедливо обурювалися тим, що в суспільстві їх вважали людьми нижчого гатунку. За умов, коли вся повнота влади зосереджувалася у руках двох привілейованих станів, економічно зростаюча буржуазія почала вимагати проведення реформ в управлінні державою і прагнула отримати рівні з дворянством і духовенством права та привілеї.
Крім того, великої популярності у Франції набули ідеї просвітництва. Французькі просвітителі Вольтер, Шарль Луї Монтеск'є, Дені Дідро, Жан-Жак Руссо виступали за рівність усіх людей перед законом, за позбавлення церкви світської влади, недоторканність власності, справедливе оподаткування, несли освіту в народ, тобто готували його до боротьби з феодально-абсолютистським ладом. У другій половині вісімдесятих років вісімнадцятого століття Францію охопила важка економічна криза. Десятки мануфактур збанкрутіли, а їхні робітники залишилися без роботи. Декілька років поспіль країна переживала неврожаї, ширився голод. Королівський двір тим часом продовжував витрачати гроші на розкішні бенкети і бали. Через величезний державний борг Франція опинилася на межі банкрутства. Таким чином, можемо виділити основні причини революції у Франції. Пануючий феодально-абсолютистський лад і підтримуваний ним старий порядок гальмували соціальний, економічний і політичний розвиток країни. Протиріччя між третім станом, абсолютною більшістю населення країни, і пануючими привілейованими станами – дворянством і духовенством. Нездатність державної влади впливати на ситуацію за умов економічної, соціальної, політичної кризи в країні у вісімдесятих роках вісімнадцятого століття. Банкрутство держави, нездатність влади сплатити величезні внутрішні і зовнішні борги, різке зростання соціальної напруги в суспільстві. Новий французький король Людовік шістнадцятий намагався провести реформи, але зіткнувся з рішучим опором дворянства. Скарбниця держави швидко порожніла, зростав дефіцит бюджету, а дворяни категорично відмовлялися платити податки. Намагаючись подолати державні фінансові проблеми, король вирішив зібрати для затвердження нових податків Генеральні штати, які не скликалися з тисяча шістсот чотирнадцятого року. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік став визначальним в житті Франції. Події цього року розвивалися досить стрімко. Засідання Генеральних штатів відкрилося п'ятого травня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у Версалі. У своїй промові на першому засіданні король засудив бунтівників, які вимагали реформ, і наполягав на запровадженні нових податків.
Однак Генеральні штати не тільки не пішли на зустріч побажанням короля, а й сімнадцятого червня проголосили себе національними зборами. Це означало, що вони перебрали на себе верховну владу в країні. У відповідь на депутатське свавілля король наказав зачинити зал засідань. Проте депутати зібрались на засідання у залі для гри в м'яч і присяглися збиратися, поки не приймуть Конституцію. дев'ятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року національні збори проголосили себе установчими, тобто заявили про своє право встановити Україні новий державний лад і ухвалити Конституцію. Лише тоді король вирішив вдатися до сили. До Версаля і Парижа почали стягувати війська. Звістка про це посилила заворушення. У Парижі відбувалися масові мітинги, а тринадцятого липня у місті вибухнуло повстання. Народ увірвався до арсеналу, захопив гармати та рушниці. У Парижі почало формуватися народне ополчення, яке згодом дістало назву Національної гвардії. Її очолив знаменитий учасник війни за незалежність Сполучених Штатів Маркіз Лафаєт. чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року озброєний натовп разом із бунтівними солдатами столичного гарнізону штурмували Бастилію. Ця фортеця була в'язницею для аристократів, утримання яких дорого обходилося державі. Хоча там тоді перебувало лише семеро невільників, вона вважалася символом старого порядку. Коли королю повідомили, що Бастилія впала, він вигукнув: «Але це ж бунт!» Йому відповіли: «Ні, володарю, це не бунт, а революція». Падіння Бастилії чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року символізувало початок Французької революції кінця вісімнадцятого століття. Упродовж наступних тижнів революційна хвиля з Парижа швидко поширилась на провінції. Королівських чиновників було усунуто від влади, управління перейшло до виборних органів місцевого самоврядування. До того ж в країні розгорнувся могутній селянський рух. Тисячі дворян, лякаючись справедливого народного гніву, були змушені тікати за межі Франції. Проте головним здобутком подій чотирнадцятого липня стало перетворення установчих зборів у справжній орган державної влади.
Установчі збори мали на меті дати французькому народові першу в його історії конституцію. Маркіз Лафаєт запропонував установчим зборам за американським досвідом попередньо проголосити Декларацію прав людини і громадянина. Її було прийнято двадцять шостого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Це був важливий документ, в основі якого були ідеї французьких просвітителів про невід'ємні природні права людини. Декларація стверджувала, що люди народжуються вільними і рівними в правах, а свобода особи, її безпека й опір гнобленню є природними і невід'ємними правами людини. Проголошувалася свобода слова, думки, совісті, друку, вибору будь-яких занять, недоторканність приватної власності. Упродовж тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого — тисяча сімсот дев'яносто першого років установчі збори ухвалили цілу низку законів, що руйнували старий порядок і формували основи нового буржуазного суспільства. Зокрема, скасували цеховий устрій, дозволили вільну торгівлю хлібом, ліквідували поділ на стани, містам надавалося самоврядування, яке мали здійснювати комуни, міські органи управління. Затвердили новий територіально-адміністративний поділ країни на департаменти. Замість колишніх середньовічних провінцій країну поділили на компактніші і зручніші для управління департаменти з досить значними правами самоврядування. Проте економічна ситуація у Франції залишалася нестабільною. Зростали ціни, не вистачало хліба, збільшувалася кількість безробітних. Робітники влаштовували страйки, бунти поширилися навіть на армію. У ніч з двадцятого на двадцять перше червня тисяча сімсот дев'яносто першого року король Людовік шістнадцятий здійснив спробу втекти за кордон, але його затримали та повернули до Парижа. Місто охопили антимонархічні виступи. Це підштовхнуло депутатів до більш рішучої політики. третього вересня тисяча сімсот дев'яносто першого року було ухвалено першу в історії Франції конституцію, вступом до якої була Декларація прав людини і громадянина. Країна стала конституційною монархією, тобто влада короля, монарха, була обмежена конституцією. Вища законодавча влада належала законодавчим зборам, виконавча – королю і призначеним монархом міністрам, судова – обраним суддям.
Право обирати надавалося лише активним громадянам, тобто чоловікам віком від двадцяти п'яти років, які мали прибуток, сплачували податки і жили в певній місцевості не менше року. Жінки і чоловіки з низьким доходом виборчого права не отримали. Першого жовтня тисяча сімсот дев'яносто першого року розпочали роботу нові законодавчі збори, у яких взяли участь політичні клуби, що існували на той час у Франції. Із тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в бібліотеці монастиря Святого Якоба збирався клуб друзів Конституції, членів якого називали якобінцями. У законодавчих зборах учасники цього клубу розділилися на поміркованих республіканців, яких називали жирондистами за назвою департаменту Жиронда, звідки походила більшість із них, та монтаньярів, радикальних республіканців, прихильників рішучих змін. Їх назва буквально перекладається як «горці», оскільки вони сиділи у верхній частині зали засідань. Із тисяча сімсот дев'яносто першого року в монастирі Чернечого ордену фельянів збиралися прихильники конституційної монархії, яких називали Клуб фельянів. Революція у Франції стривожила європейські монархії. У лютому тисяча сімсот дев'яносто другого року Австрія та Пруссія підписали угоду щодо відновлення влади Людовіка шістнадцятого. Ця угода започаткувала утворення першої антифранцузької коаліції. Навесні тисяча сімсот дев'яносто другого року Франція оголосила Австрії війну. Проте початок воєнних дій для французів був невдалим. Більшість французьких офіцерів перейшли на бік ворога. Австро-пруські війська розгорнули інтервенцію на територію Франції. У цих умовах законодавчі збори звернулися до всього населення країни із закликом «Вітчизна в небезпеці». Після цього до революційної армії для захисту батьківщини вступили тисячі добровольців. Кожний батальйон добровольців мав власний прапор, гімн і форму. Особливу популярність здобув гімн загону з Марселя «Марсельєза», яка пізніше стане національним гімном Франції.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous
Такий патріотичний сплеск та наступні воєнні події безумовно вплинули на подальший перебіг революції. Але це вже зовсім інша історія.
égorger nos fils, nos compagnes? Aux armes, Citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons.